Вітаю! Сьогодні на уроці математики говоримо про ділення круглих чисел виду вісімсот поділити на двісті, виконуємо дії з грошовими одиницями, розв'язуємо і порівнюємо задачі. Усна лічба. Знайди значення виразів. чотириста поділити на вісім буде п'ятдесят. три помножити на двадцять помножити на шість поділити на чотири. три на двадцять – шістдесят, на шість – триста шістдесят, на чотири – дев'яносто. п'ятдесят додати дев'яносто – сто сорок, відняти вісімдесят – шістдесят. шість помножити на шість – триста шістдесят. триста поділити на п'ять помножити на два поділити на сорок. триста поділити на п'ять – шістдесят. Помножити на два – сто двадцять, поділити на сорок – три. триста шістдесят додати три – триста шістдесят три, відняти шістдесят три – триста. Усне опитування. Як можна міркувати при множенні будь-якого числа на десять? А як можна міркувати при діленні будь-якого числа на десять? Як знайти невідомий доданок? Множник, зменшуване, ділене, від'ємник, дільник. Як зміниться значення суми, якщо один з доданків збільшиться на кілька одиниць? А значення добутку, якщо один з множників збільшиться у кілька разів? Постав відео на паузу, дай відповіді на ці запитання, повтори цей матеріал. Як зміниться значення різниці, якщо зменшуване зменшиться на кілька одиниць? А як зміниться значення частки, якщо ділене зменшиться у кілька разів? Як зміниться значення різниці, якщо від'ємник зменшиться на кілька одиниць? А як зміниться значення частки, якщо дільник зменшиться у кілька разів? В зошиті записуємо число, класна робота і пишемо каліграфічне число, яке містить вісім одиниць першого розряду, шість одиниць другого розряду і чотири одиниці третього розряду. Це число чотириста шістдесят вісім.
Обчисли способом послідовного ділення. В зошиті записуємо вирази номер, переписуємо вирази, обчислюємо послідовно. сорок два поділити на добуток чисел сім і два. Послідовно це сорок два поділити на сім і поділити на два. Буде три. тридцять шість поділити на добуток чисел шість і два. Послідовно це тридцять шість поділити на шість поділити на два. Буде три. шістдесят три поділити на добуток чисел сім і три. шістдесят три поділити на сім і поділити на три буде три. Розглянь два способи обчислення частки вісімсот поділити на двісті. Перший спосіб. вісімсот поділити на двісті – це вісімсот поділити на добуток чисел сто і два. Це спочатку поділити на сто, а потім цю частку поділити на два. вісімсот поділити на сто буде вісім, вісім поділити на два буде чотири. Отже, ми дільник розкладаємо на добуток чисел сто і два. Далі поділимо число на один із множників, а потім результат поділимо на інший множник, тобто послідовно. Існує ще один спосіб обчислення таких часток – спосіб добору. Він базується на табличних випадках множення і ділення. Добираємо числа, при множенні яких на число двісті одержимо вісімсот. двісті помножити на один буде двісті, отже один нам не підходить. двісті помножити на два – чотириста, два теж не підходить. двісті помножити на три – шістсот і три не підходить. двісті помножити на чотири буде вісімсот, чотири підходить. Отже, вісімсот поділити на двісті буде чотири. Дай відповіді на запитання. Яка купюра зображена на малюнку? Купюра в тисячу гривень. Скільки купюр вартістю сто гривень буде, якщо ними розміняти цю купюру? тисячу гривень поділити на сто гривень буде десять, отже десять купюр. Скільки купюр вартістю двісті гривень буде, якщо ними розміняти цю купюру? тисячу гривень розділити на двісті гривень буде п'ять. п'ять купюр. Скільки купюр вартістю п'ятсот гривень буде, якщо ними розміняти цю купюру? тисячу гривень розділити на п'ятсот гривень буде дві купюри.
Знайди частки способом добору. сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят. п'ятдесят помножити на один – п'ятдесят, один не підходить. п'ятдесят помножити на два – сто, два не підходить. п'ятдесят помножити на три буде сто п'ятдесят. три нам підходить. Отже, сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят буде три. чотириста поділити на вісімдесят. вісімдесят помножити на один – вісімдесят. Не підходить. вісімдесят помножити на два – сто шістдесят. Не підходить. вісімдесят помножити на три – двісті сорок. Не підходить. вісімдесят помножити на чотири – триста двадцять. Не підходить. вісімдесят помножити на п'ять – чотириста. п'ять підходить. Отже, чотириста поділити на вісімдесят буде п'ять. триста шістдесят поділити на дев'яносто. дев'яносто помножити на один – дев'яносто. Не підходить. дев'яносто помножити на два – сто вісімдесят два не підходить. дев'яносто помножити на три – двісті сімдесят не підходить. дев'яносто помножити на чотири – триста шістдесят. чотири підходить. Отже, триста шістдесят поділити на дев'яносто буде чотири. сто двадцять поділити на сорок. сорок помножити на один – сорок, не підходить. сорок помножити на два – вісімдесят два, не підходить. сорок помножити на три – сто двадцять. три підходить. Отже, сто двадцять поділити на чотири буде три. Знайди частки зручним для тебе способом. В зошиті записуємо вирази номер, переписуємо вирази, обчислюємо, а відповіді перевіряємо. шістдесят поділити на двадцять – три. дев'яносто поділити на тридцять – три. двісті п'ятдесят поділити на п'ятдесят – п'ять. триста поділити на п'ятдесят – шість. триста двадцять поділити на вісімдесят – чотири. сто вісімдесят поділити на шістдесят – три. шістсот поділити на двісті – три. чотириста поділити на двадцять – двадцять. Обчисли ще вирази. В зошиті запиши вирази номер, перепиши їх, обчисли, поставивши відео на паузу, а потім перевіряй. вісімдесят поділити на сорок помножити на п'ять буде десять. шістдесят помножити на два і поділити на сорок буде три. Частку чисел сто п'ятдесят і тридцять збільшити на двадцять буде двадцять п'ять. Від числа чотириста відняти частку чисел триста і п'ятдесят буде триста дев'яносто чотири. До частки чисел сто шістдесят і вісімдесят додати частку чисел сто двадцять і шістдесят буде чотири. Різницю чисел триста вісімдесят п'ять і сто тридцять п'ять зменшити у п'ятдесят разів буде п'ять.
Настав час на відпочинок. Очам теж треба відпочивати, як і тобі. Заплющ оченята. Подумай про щось приємне. Відпочинь. Прочитай задачі, розглянь короткі записи. Чим вони схожі, чим різняться. Розв'яжи ці задачі. Перша задача. Для гуртка купили сім лінійок за ціною вісім гривень кожна і шість пензликів за ціною десять гривень кожний. Яка вартість цієї покупки? Друга задача. Для гуртка купили сім лінійок і кілька пензликів на загальну суму сто шістнадцять гривень. Лінійка коштує вісім гривень, а пензлик десять гривень. Скільки купили пензликів? Ми бачимо, що задачі за одним сюжетом. Отже, наша друга задача є оберненою до першої. Розв'язуємо першу задачу. вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість гривень. Отже, ми знайшли вартість лінійок. десять помножити на шість буде шістдесят гривень, це вартість пензликів. Яка ж вартість покупки? п'ятдесят шість додати шістдесят, сто шістнадцять гривень – це загальна вартість покупки. Розв'язуємо другу задачу. Спочатку знову ж таки знаходимо вартість лінійок. Далі знаходимо, скільки витратили на пензлики. Всього на пензлики витратили шістдесят гривень. Ми знаємо, що пензлик коштує десять гривень кожен. шістдесят поділити на десять. Тепер ми знаємо, що всього купили шість пензликів. Склади ще одну задачу, обернену до першої. Отже, всього на покупку витратили сто шістнадцять гривень. Купили шість пензликів по десять гривень і лінійки по вісім гривень кожна. Скільки ж купили лінійок? Розв'яжи задачу. В нас є сік, є круасани. Отже, в магазині купили три пачки соку по вісім гривень кожна та сім круасанів по десять гривень. Яка вартість покупки? В зошиті записуємо задача номер, складаємо, записуємо короткий запис, а потім розв'язуємо. В нас є сік три штуки по вісім гривень і круасани сім штук по десять гривень. Яка ж вартість покупки? Використовуємо фігурну дужку. Спочатку шукаємо, скільки витратили окремо на сік.
вісім помножити на три, отже вартість соку – це двадцять чотири гривні. Далі дізнаємося, скільки витратили на круасани. десять помножити на сім – сімдесят гривень – це вартість круасанів. А скільки ж витратили на всю покупку? двадцять чотири додати сімдесят – дев'яносто чотири гривні – це вартість усієї покупки. Склади до попередньої задачі чотири обернені задачі. Отже, ми можемо шукати, скільки купили соку. Можемо шукати вартість соку кожного окремо. Можемо шукати, скільки коштує один круасан. А можемо шукати, скільки всього круасанів купили. Вдома потрібно розв'язати вирази триста тридцять вісім та задачу триста тридцять дев'ять на шістдесятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!